У нас же тут було опитування серед учасників, у кого будуть планові, хто як готується. І для мене, скажімо так, очікувано те, що ті підприємства, які є в планових перевір... в плані перевірок, вони ніяк не готуються на сьогоднішній день. Тому я вирішила все-таки провести цей ефір для того, щоб дати ем, такий певний алгоритм, інструкцію, як все-таки підготуватися до планової документальної перевірки. Якщо ви себе побачили в плані в цьому році або побачите в наступному році і так далі, перше, що треба зробити після того, як ви побачили себе в плані, це зробити запит на податкову, щоб податкова дала роз'яснення, тлумачення того, на підставі чого підприємство було включено до плану, на підставі яких критеріїв, з урахуванням яких ознак і так далі. Тобто, чому було прийнято таке рішення включити це підприємство до плану перевірок. Відповідь на цей запит дасть можливість зорієнтуватися, в якому напрямі готуватися до планової перевірки. З практики скажу, що ну, підготовка, якщо готуватися до неї, займає десь три-чотири місяці до перевірки. От, то добре, якщо ці місяці є, а якщо немає, то виходимо з того, що маємо. Тобто, перше робимо запит до податкової і питаємо, чому нас включили в план. Друге, що треба зробити, це провести такий міні-аудит на підприємстві на предмет того, які попередні перевірки були. Камеральні, позапланові, фактичні, будь-які. Тобто підняти всю документацію по попереднім перевіркам. Чому це важливо робити? Як правило, так як показує практика, що ті порушення, які у підприємства були поза минулим періодом, по минулим перевіркам, то, скоріш за все, ці порушення повторяться знову. Це один такий нюанс. Якщо підприємство виправилося і ці порушення повторювати не буде, то перше, на що буде звертати увагу податкова, це те саме вона буде робити. Вона буде піднімати акти перевірок за попередні періоди, дивитися, які у вас порушення були, і враховувати це уже при проведенні перевірки. Тобто буде дивитися на ті порушення, чи виправили, чи не виправили, чи повторюєте, чи не повторюєте. Тобто така ще рекомендація. Ще що є на практиці, тобто пер, перші дві рекомендації – запит на податкову, чому включені план. Друга рекомендація – зробити аудит всіх попередніх перевірок і врахувати ті порушення, зауваження, які були е- зафіксовані, і попрацювати з ними зараз уже за новий період, за той, який ще не перевірявся, на предмет того, щоб вони не повторювалися, бо це перше, на що буде звертати податкова увагу. Далі поспілкуватися із своїми контрагентами. Третя рекомендація – поспілкуватися зі своїми контрагентами на предмет того, чи направлялися їм запити по вашим взаємовідносинам, чи запитувалися у них документи і так далі. Як правило, знову-таки, йдучи на перевірку, податкова вже знає, які є порушення у підприємства. Одним із джерелом, як отримати інформацію про ці порушення, це, звісно, є контрагенти. Коли контрагентам надсилаються акт, запити на провед-, на предмет отримання документів щодо взаємовідносин. Тобто по ключовим контрагентам варто з ними поспілкуватися, дізнатися, чи направлялися запити, чи ні. Якщо запити направлялися, то ви вже знаєте, що по цьому контрагенту податкова також буде звертати увагу. Якщо ще є платником П Д В, то поставить питання по П Д В. Тому зверніть на це увагу. Це третя така рекомендація. Четверта рекомендація, це, звісно, вона, мабуть, основна, це первинна документація. Найбільше часу займає це підготовка первинної документації. Не завжди на підприємстві вона є в повному обсязі, доводиться по ходу готувати, відновлювати і так далі. І ось ця робота займає дуже багато часу. Коли я говорю, що три-чотири місяці займає підготовка до планової податкової перевірки, це якраз займає саме підготовка первинної документації. Тому я би тут рекомендувала перше от, звернути увагу особливо на первинну документацію і готувати її, готувати її якісно. Щоб були всі реквізити, всі необхідні дані, щоб це відповідало вимогам закону про бухоблік. Бо в нас саме цим законом встановлені вимоги до первинної документації, щоб були реквізити, підписи посадових осіб і так далі, і так далі. Особливо, якщо посадові особи змінювалися, то необхідно це якось урегульовувати це питання. Це четверта рекомендація – готуватися саме по первинній документації, підготовувати її належним чином. І п'ята рекомендація, це такі топ п'ять рекомендацій загальні. П'ята рекомендація – це по тим питанням, де у підприємства є якісь спірні питання, і підприємство не знає, як застосовувати норму податкового кодексу, або є якісь певні сумніви, це написати запит на надання податкової консультації.